Два чоловіки увійшли в храм на молитву. Це є класичний приклад, який ми з вами знаємо, і навіть в книжечках для маленьких дітей, яким хочуть розповісти про Бога, подають оцю притчу про митаря і фарисея, які одночасно прийшли на молитву, але яких молитва виглядала дуже різною. Господь у нинішній притчі порівнює одного і другого. І завжди, коли ми в житті порівнюємо певні речі, то ми хочемо показати, в чому є перевага чогось одного і в чому є недоліки чогось іншого. І теж Господь, коли намагається донести нам якісь фундаментальні, глибокі речі, пов'язані з стосунком з Ним чи з нашим спасінням, Господь теж хоче нам показати два різних шляхи, дві дороги, і завжди намагається підказати нам шлях до тої дороги, яка є справжньою і яка дійсно провадить до щирого зв'язку з Богом. Приклад фарисея. Фарисей – це є людина, яка досконало виконувала закон. Все те, що фарисей каже, що я пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину, ми можемо стовідсотково довіряти тим словам, тому що воно так і було. Фарисеї – це були ті, хто буквально дотримувався закону. Але якщо аналізувати його молитву, то в ній є один дуже серйозний недолік. І цей недолік полягає в тому, що фарисей, стоячи на молитві, молився так у собі. Тобто він у своїй молитві був закритий у власному егоїзмі, і оця молитва подобалася хіба тільки йому, тому що він сам перед собою вихвалявся. Він каже: дякую тобі, що я не такий, як інші люди. І починає згадувати грабіжників, несправедливих, перелюбців, і потім каже, або що я не такий, як оцей митар. Не знаючи того, як Господь ставиться до цього митара, він вже осуджує його всіх грабіжників, неправедних, перелюбців. От якраз і в цьому і є фальш. Фальш молитви, тому що коли ми приходимо молитися, ми не приходимо для того, щоб порівнювати себе з іншими. Ми приходимо для того, щоб стати перед Богом у правді. І Богові не треба, дорогі брати і сестри, розповідати, які ми гарні, білі, пухнасті. Господь і так знає, не тільки, що ми білі, пухнасті, але теж знає, що ми маємо гріхи. І знає, які ми маємо гріхи. І тому оця постава прийти, похвалитися Богові, виділити себе з інших, сказати, я є кращий, бо там Петро, Іван, Степан того не робить, а я то роблю, чи Марійка, Оля, Оксана. Бог не чекає такої постави від нас у молитві. Натомість Бог чекає постави, яку мав митар. Маючи купу гріхів, прийти до Бога у смиренні серця і сказати: Господи, я недостойний звести моїх очей до неба, і єдине, що я можу робити, це визнати те, що я грішний. Тому, Боже, будь милостивим до мене грішного. І каже Писання, що саме цей, який визнав свій гріх, вийшов з храму виправданий, але не той, який вихвалявся. Бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. На тижні було читання з апостола, в якому звучали слова: «Бог гордим противиться, а покірним дає свою ласку». Ще ні один гордий чоловік, який визнавав себе вищим від Бога, не отримав від Бога якихось особливих благословень. А той, хто у покорі приходить до нього, визнає свої обмеження, свої гріхи, завжди буде виправданий і завжди буде щедро благословенний. Апостол Павло каже: «Моя сила проявляється у моєму безсиллі». Тобто, якщо я буду визнавати свою грішність, своє безсилля, то в цьому буде проявлятися сила, але не моя сила, але сила Божа. Тому що в житті покірних людей діє не їхня сила, а діє Божа сила. І каже в іншому місці Господь: всім тим, хто любить Бога, все співдіє на добро.
Навіть ми можемо того не розуміти, але все співдіє на добро. Коли є смирення, коли є бажання послужити іншим, коли ми розуміємо, що саме Господь є тим, хто має право сказати, хто яким є, але не ми маємо порівнювати себе з іншими і вихвалятися перед Богом. Якщо буде так, якщо будемо плекати в своєму житті поставу митара, будемо оправдані. Якщо будемо спішити до храму, щоб покаятися зі своїх гріхів, щоб вдарити себе в груди, сказати: Боже, будь милостивим до мене грішного, повірте, Божа ласка торкнеться нас, і ми досвідчимо, якою сильною є Його любов. В сьогоднішній день вчимося на цих двох прикладах не від фарисея, але вчимося від митаря. Митарі – це не були святенькі люди. Вони не раз мусили схитрувати, накрутити відсотки, але сказав одного разу Ісус Христос: митарі та грішники випереджують вас в Царстві Божому. Сказав своїм учням, чому випереджують? Тому що вміють каятися, тому що вміють прийти до Бога справжніми, не вдягати на себе маски, але прийти і стати таким, яким Він є. Коли переступаємо поріг храму, Бог точно не чекає, щоб ми на себе вдягали маски. Вже минув той час коронавірусу, коли ми ходили з масками. Ми маємо прийти і сказати: Господи, я є такий, який є. Дай мені сьогодні зрозуміти, в чому я потребую навернення, в чому я маю вдосконалитися, щоб ще ближче наблизитися до Тебе. І Господь буде відкривати ці речі. Тому нехай ця постава митара буде для нас на сьогоднішній день і на цілий тиждень пам'ятною, щоб ми десь, стаючи на молитву, приходячи до храму, щоб ми перевіряли себе, чи я у поставі свого серця є покірний, чи, можливо, часом гордість хоче проявитися не тільки десь в повсякденному житті, але також на молитві. Слава Ісусу Христу!